Привіт, я Марципанк. Що станеться, коли цинічний алкоголік, підліток-утікачка та надто драматична колишня драг-виконавиця знайдуть дитину на смітнику? Сьогодні я розповім історію аніме про різдвяні свята під назвою «Токійські хресні». На різдвяній проповіді для бездомних у церкві в Токіо ми знайомимося з Джином і Ханною. Джин – алкоголік середнього віку, а Ханна – колишня драг-квін. Після заходу вони, стоячи в черзі за їжею, беруть одну додаткову порцію для Міюкі, підлітка-утікачки. Після обіду вони йдуть до сусіднього смітника, щоб пошукати якісь цінні речі. Під час суперечки вони чують плач дитини у смітнику і були дуже здивовані, знайшовши справжню дитину. Здавалося, що дитину покинули батьки, залишивши лише записку, в якій було написано, щоб той, хто знайшов дитину, піклувався про неї та ключ від шафки. Ханна наполягала на тому, щоб залишити дитину і піклуватися про неї, вбачаючи в цій маленькій людині різдвяний подарунок від Бога та можливість нарешті відчути себе матір'ю. Джин і Міюкі ж продовжували вмовляти Ханну не брати її, але марно, бо та вже навіть ім'я дитині дала – Кійоко. Вдома, тобто в картонній коробці, Джин і Міюкі все-таки погоджуються взяти дитину, але тільки на ніч, і наступного дня відвезуть в поліцію. Дивно, проте Джин демонструє те, як він добре вміє доглядати дітей. І поки Міюкі була зайнята пошуком води для дитинча, він розповідає Ханні про те, що колись у нього була донька та дружина. Раніше він був велогонщиком, і коли його дитина захворіла, він потрапив у схему швидких грошей, яка призвела до того, що його вигнали з перегонів, і натомість він втратив все. Невдовзі померла його дочка, а за нею й дружина. Наступного ранку Ханна вирішила знайти справжніх батьків дитини та запитати їх, чому вони покинули свою дитину, оскільки Ханна чудово розуміє почуття, коли тебе покидають батьки. Тоді вони згадали свою єдину підказку – ключ до шафки, залишений разом з дитиною. Усередині шафки вони знаходять купу речей, таких як фотографії, візитні картки хостес-клубу та ще один ключ. Щоб потрапити туди, себто в клуб, їм треба поїхати потягом. Під час поїздки потяг раптово зупиняється через сильний снігопад, з іншої сторони також зупиняється і інший потяг. Міюкі, побачивши через вікно чоловіка у сусідньому потязі, намагається сховатися. Чоловік, здається, теж її помічає і намагається подзвонити. Через плач дитини ситуація у вагоні стає ще більш хаотичною, тому Міюкі вилазить з потяга через вікно і, не маючи вибору, двоє її супутників роблять так само. Щоб знайти їжу для Кійоко, вони йдуть на кладовище, щоб забрати залишені там підношення. Дивом вони навіть знаходять молоко та пелюшки.
Дорогою вони побачили автомобіль, який зупинився посеред дороги, а під ним чоловіка. Вони допомагають чоловікові вибратися з-під автомобіля. Коли його машина застрягла, він забув про стоянкове гальмо. А з іншого боку бігла собака зі своїм господарем і випадково зачепили машину, змусивши цю саму машину перекотитися на нього. Вдячний чоловік передає їм свою візитівку та трохи грошей. Коли Джин побачив візитку, він спробував втекти якомога швидше, але не зміг через Ханну. Знаючи, що вони йдуть в одному напрямку, Ханна запитала, чи знає він клуб «Хостес», до якого вони прямують. Вони були ще більше здивовані, дізнавшись, що власник клубу збирається одружитися з дочкою цього чоловіка. Тож він привозить головних героїв до місця весілля та знайомить зі своєю дочкою, яку також звуть Кійоко. Цікавий збіг. Джин також одразу впізнає у власнику хостес-клубу людину, яка втягнула його в схему швидких грошей, яка зруйнувала його життя. Отримавши інформацію про матір малюка на ім'я Сатіко, Джин не зміг стримати гніву на власнику клубу і збирався вдарити його скляною пляшкою. Однак у той же час хтось у костюмі покоївки дістав пістолет і вистрілив у лідера синдикату, але був захищений власником хостес-клубу. Коли стрілок намагався втекти, він взяв у заручники і Міюкі, і Кійоко. Сівши разом з ними у таксі, Джин і Ханна намагалися щосили переслідувати їх, але не змогли наздогнати. Однак Ханна не здавалася і зателефонувала у службу таксі, щоб запитати саме про цю машину. Джин не витримує і йде. Повертаючись додому, він бачить старого чоловіка, який лежав на дорозі. Старий просить виконати його останнє прохання – дати йому випити алкоголю. Джин відводить старого до його дому і сидить з ним, поки той насолоджувався своїм останнім напоєм. Перед тим, як піти, Джин упізнає будівлю на плакаті в будинку старого, оскільки вона була схожа на будівлю з фотографій батьків Кійоко. Це хвилює Джина, проте він стикається з молодиками, яким явно нема чим зайнятися, тож вони вирішили влаштувати таке собі новорічне прибирання, побивши Джина та навіть труп старого. Тим часом стрілок, який розмовляє лише іспанською, відвіз Міюкі та Кійоко до свого будинку в районі Нетрів. Там дружина стрілка забезпечує Кійоко грудним молоком, оскільки сама щойно народила дитину. Спочатку їм важко спілкуватися через мовний бар'єр, але вони швидко порозумілися та трохи зблизилися.
Міюкі навіть показує їй кілька своїх фотографій, перш ніж вийти з дому. Вона показує їй фотографію, на якій тримає кота на ім'я Енджел, якого вона дуже любить, але якого зараз немає. А коли дійшло до фото з батьком, вона не стримала сліз і почала плакати. Вона згадала день, коли вдарила свого батька. Міюкі звинувачувала його в тому, що він ніколи її не слухав, і розсердилася на нього після того, як Енджел пішов. Ханна ж сіла у таксі, у якому їхав стрілок, і поїхала до його будинку. Нарешті в будинку стрілка Ханна, Міюкі та Кійоко знову об'єдналися та нарешті разом покинули будинок. По дорозі вони побачили, як швидка везла тіло бездомного чоловіка. Ханна, подумавши, що це Джин, побігла до тіла та заплакала. І це показало, наскільки Ханна піклується про нього. На щастя, тіло належало не Джину, а тому самому старому. Сам же Джин лежить побитий в якомусь провулку та ловить янгольський прихід. Не маючи куди йти, Ханна неохоче відвела Міюкі та Кійоко до бару під назвою Angel Tower. Раніше тут працювала Ханна, і їх там дуже тепло зустріли. Проте вони дуже сильно здивувалися, побачивши Джина в барі. Стає зрозуміло, що той янгол – це насправді працівник бару. Поки інші відпочивають, Ханна та власниця згадують минуле. Ханна пішла звідси після того, як вдарила клієнта через те, що її роздратовано назвали тато. І причина, чому Ханна зараз на вулиці, полягає в тому, що після того, як помер коханий Ханни на ім'я Кен, Ханна не наважилася повернутися через інцидент. Прибираючи одяг Джина, Ханна бачить підказку, яку він знайшов тоді на плакаті старого, і була дуже сильно схвильована. Потім вони продовжили свою подорож у пошуках батьків Кійоко. Щоб сховатися від сильного снігу, вони увійшли всередину покинутої будівлі, яку знайшли. Коли Міюкі виходила, вона зрозуміла, що це насправді і був будинок на зображенні, який вони шукали. Щоб підтвердити це, Джин навіть використав ключ, який вони знайшли в шафці, щоб відкрити двері, і це спрацьовує. Ханна розпитує жінок, і зрештою це зібрало групу домогосподарок, які пліткували про Сатіко та її чоловіка. Вони пліткували про те, як Сатіко важко працювала в хостес-клубі, щоб погасити борги свого чоловіка за азартні ігри. Тим часом Джин і Міюкі оглядають будинок, щоб знайти додаткові підказки. Вони знаходять адресу, яка веде до квартири, і вирішують їхати туди. Дивлячись, Міюкі також випадково побачила газету з оголошенням її батька про те, що Енджела знайдено, і проханням її повернутися додому. Вночі тріо прийшло до міні-маркету, щоб відпочити та сховатися від снігу. Міюкі підійшла до телефонної будки, щоб зателефонувати батькові.
але не змогла сказати жодного слова та швидко поклала слухавку. У магазині Джин сказав Ханні, що його донька та дружина насправді все ще живі, і він фактично залишив їх через свої борги в азартних іграх. Це майже як історія Сатіко та її чоловіка. Але Джин ніколи не переставав хотіти зустрітися зі своєю дочкою. З часом він навіть зумів накопичити гроші, щоб віддати їх доньці, хоча це і було небагато. Невдовзі працівник мінімаркету та інший покупець намагалися вигнати їх через запах. Біля магазину Джин навіть посварився з цим покупцем. Проте некерована карета швидкої допомоги врізається в магазин, шокуючи всіх. Це означає, що вони всі б загинули, якби не вийшли. Вважай ще одне диво. Але раптово Ханна падає, і у лікарні лікар каже, що Ханна слабка через недостатнє харчування. Щоб оплатити лікарняний, Джин має використати гроші, які він з великими труднощами збирав для його доньки. Після того, як він заплатив, медсестра за стійкою побачила Джина, і вони обидва були приголомшені. У медсестрі він упізнав Кійоко, свою доньку. Потім удвох вони розмовляли по душам. Кійоко розповіла про те, як її мама сама керувала їхнім магазином велосипедів після того, як той пішов. І сказала батькові, що вийде заміж за лікаря, який лікував Ханну. Вона також дає йому свою адресу та номер телефону, щоб вони залишалися на зв'язку. Засмучена через те, що Джин обдурив її за те, що він велогонщик та купу інших речей, Ханна перебила їх і кричала на Джина прямо перед його донькою. Ханна та Міюкі йдуть, і остання запитує Ханну про причину такої агресії на Джина, коли той розмовляв з його донькою. Ханна сказала їй, що це було зроблено з любові. У японському фольклорі є історія про те, що колись жили червоний і синій дияволи. Червоний диявол хотів жити серед людей, але ніколи не міг бути прийнятий ними. Щоб допомогти своєму другові, блакитний диявол зробив фальшиву спробу сіяти хаос серед людей, а червоний диявол прийшов і врятував людей. Таким чином, червоний диявол був прийнятий людьми, але синій мав піти назавжди. У цьому випадку Ханна намагалася зіграти роль синього диявола для Джина. Повернувшись у лікарню, Джин побачив новини про те, що з лікарні викрали дитину, і вона виглядала так само, як і Кійоко. Тим часом, проходячи по мосту, Ханна та Міюкі врятували жінку, яка збиралася стрибнути. Жінка спочатку була розлючена, але заспокоїлась, побачивши Кійоко. Насправді, вона і є Сатіко, мати Кійоко, яку вони шукали. Але Ханна одразу дала їй ляпаса за те, що та покинула дитину. Сатіко сказала їм, що її чоловік забрав Кійоко, коли її не було і вона шукала її. Почувши це, Канна пробачає її та передає їй Кійоко, остаточно розлучаючись з дитиною.
Джин прибуває за адресою квартири, яку він знайшов у покинутому будинку Сатіко. Там він зустрів чоловіка Сатіко, і вони сваряться. Джин запитав його, чому в новинах вони забирають дитину, від якої відмовилися. Чоловік Сатіко каже, що дитина не їхня. Вона вкрала дитину, а потім кинула її. Однак чоловік Сатіко не хоче мати нічого спільного з дитиною і поводиться так, ніби він не є частиною цього. Це розлютило Джина, який вдарив його і облаяв. Він запитує його, де Сатіко могла бути в цей час. І чоловік каже, що Сатіко збирається бути зі своєю дитиною. Почувши це, Джин вирішив, що вона збирається вбити себе і негайно йде. Не знаючи, куди йти, він просто їхав за плачем дитини, який чув здалеку. На своєму шляху він зустрів Ханну і Міюкі. Він розповідає їм, що Сатіко не справжня мати Кійоко. Потім вони бігали за всіма плачами немовлят, які могли почути, і зрештою бачать Сатіко. Побачивши їх, Сатіко тікає і навіть краде вантажівку. Все ще відмовляючись здаватися, Джин взяв велосипед, щоб погнатися за ними. Тим часом Ханна зупиняє таксі, і випадково це було те саме таксі з інциденту зі стріляниною. Вони влаштували погоню, і Сатіко врешті-решт врізається у будівлю. Вона вибігає на дах будівлі з Кійоко, намагаючись померти разом з нею. На щастя, Міюкі також прибуває на місце подій. Сатіко розповідає їй, що її дитина померла ще до того, як вона народилася. Вона хотіла померти, коли бачила, що всі інші діти в палаті здорові, і коли вона побачила, що Кійоко посміхається їй, вона вирішила забрати її. Але Міюкі каже, що вона просто руйнує життя дитині. Перед тим, як стрибнути, Сатіко чує чоловіка, який кличе її після того, як побачив її у новинах. Сатіка все одно стрибає, але Міюкі її ловить. Поглянувши на Кійокі, вона наче чує, як та каже, що хоче додому. Сатіко нарешті наздоганяє здравий смисл, і вона вирішує врятувати хоча б Кійоко. Міюкі не витримує і також падає, проте Джин і Ханна нарешті дісталися даху і ловлять їх. Але у Сатіко не тільки з головою проблеми, а ще й з руками, бо вона роняє Кійоко. Ханна миттєво стрибає за дитиною і хапається за банер біля будівлі. Дивно, але коли вони вже збиралися падати, сильний порив вітру не дає їм цього зробити.
Кійоко нарешті повертається до своїх справжніх батьків. Відчуваючи велику вдячність їм трьом, батьки захотіли зробити їх її хресними. Коли інспектор відкриває двері їх палати, щоб батьки могли подякувати їм, він приголомшливий, побачивши там свою доньку. Фільм закінчується тим, що Кійоко посміхається, явно задоволена тим, що змогла принести їм усім диво. Зосереджуючись на єдності та доброті, незважаючи на те, наскільки самотнім і жорстоким може бути світ, ставлячи сім'ю в усіх її іпостасях понад усе, токійські хресні покійного Сатоші Кона проникають у суть людського життя, таким унікальним способом, якого зміг досягти лише Кон. У усіх його творах демонструється вражаючий гострий погляд на людство, у нашій скромній величі та й інших найжахливіших недоліках, і його різдвяний фільм може бути найгострішим з усіх. Кон постійно нагадує нам, що сім'я – це не лише те, з ким ви пов'язані. Для тих, кого ці зв'язки розчарували, або для тих, хто їх підвів, сім'я існує в людях, якими ми вирішуємо оточити себе. Міюкі, Джин і Ханна можуть бути химерною маленькою групою, але любов, яку вони поділяють, очевидна від першої сцени до останньої. І це справді прекрасний мотив токійських хресних. Ці троє ізгоїв, яких уникає і ображає велика частина суспільства, знайшли теплі кишені для існування, повні таких же добрих і розбитих людей, як вони. Від колишньої драг-квін Ханни до турботливої дружини вбивці та безглуздого ансамблю між ними. Токіо сповнене любові. Поки ці гравці вплітаються в історію та виходять з неї, з'являючись у слушний момент і пропонуючи допомогу, чи частіше за все закриття емоційних шрамів, місто доводить, що воно настільки ж добре, як і жорстоке. Звичайно, бувають моменти, що розривають серце, коли Кон привідкриває завісу і показує ікла суспільства, яке відштовхується від наших героїв, або холодну пору року, яка може бути такою важкою для багатьох. Але з кожним темним і похмурим ритмом не за горами є чиста радість. Це аніме називають трагікомедією для різдвяного сезону, але в ньому більше, ніж достатньо тепла, щоб протистояти цій гіркій смузі. З абсолютно веселим багатством блискучого гумору та фізичної комедії, щоб підняти настрій. Зворушливий сценарій і тепла анімація працюють у тандемі, щоб влити характер у кожен приголомшливий кадр. А складно сплетена розповідь підкидає нам сюрпризи та дивовижні збіги, щоб переконатися, що ми постійно зацікавлені та майже завжди посміхаємося.
Але найбільший трюк токійських хресних вдається саме у зв'язках єдності, незалежно від того, чи то сім'я, з якою ми застрягли, чи сім'я, за яку ми чіпляємося, чи родина, яку ми знаходимо на шляху. Токійські хресні нагадують нам, що справді важливо в найголовніші та найтемніші ночі року. На сьогодні та й в цьому році це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було цікавим. Якщо так, то не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Бувайте!
Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava maki komi ruby ruby boo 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 boo. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava maki komi ruby ruby.